Всім привіт, дорогі друзі! Сьогодні говоримо про останній матч команди Сергія Реброва в жовтні проти Азербайджана. Ми зіграємо. Це буде матч-відповідь. В першому поєдинку наша команда не змогла виграти. Доволі непередбачуваний результат ми отримали. Невтішний, як наслідок зараз ми маємо не ідеальну картину в таблиці, але за рахунок перемоги над Ісландією маємо прекрасні шанси зайняти друге місце. Для цього потрібно брати максимум в жовтні шість із шести, для цього потрібно обіграти сьогодні, точніше вже завтра, Азербайджан. Ну і, звісно, ми постараємося в цьому відео розібратися, як Сергію Реброву зіграти так, щоб дати максимальний результат, щоб не облажатися, не мучитись на футбольному полі, тому що це буде зовсім інша гра. Це не буде як з Ісландією, ми не будемо грати без м'яча, ми будемо грати з м'ячем. А це зовсім інша картина на футбольному полі. Тому від мене прогноз в кінці цього відео на е, цей поєдинок, прогноз на склад, звісно, який максимально орієнтовний він може бути на матч проти Азербайджана. Е, ну і кадрова ситуація, вона дуже важлива в нашій збірній, тому що, ну, насправді деякі футболісти випали і подивимося, хто їх буде е, міняти. Тому перед початком, друзі, напишіть свій коментар і прогноз на цей поєдинок, як ви вважаєте, як команді Сергія Реброва треба зіграти і яким складом. Обов'язково пишіть в коментарях, ставте лайк, це дуже важливо в підтримку цього відео, так буду бачити, що воно вам сподобалося. Ну і, звісно, підписуйтесь на канал, щоб не пропускати вже вихід наступного контенту. Вступна інформація, друзі, матч України і Азербайджана у відборі до ЧС двадцять двадцять шість відбудеться тринадцятого жовтня на стадіоні Краковія в польському Кракові. Початок поєдинку о двадцять першій сорок п'ять за київським часом. Пряма трансляція, як завжди, на медіасервісі Megogo, також на їхньому безкоштовному каналі в ефірі Т два та кабельних мережах. Ну і пряма трансляція також на моєму YouTube каналі. Перед матчем, за традицією, запускаюся двадцять перша нуль нуль, двадцять перша п'ятнадцять орієнтовно. Доєднуйтеся, ми будемо обговорювати основні склади обох команд. Звісно, основний акцент на нашу збірну. Ну і під час матчу буду коментувати для вас цей важливий поєдинок, в якому буде вирішуватися доля листопаду. Тому що якщо ми виграємо, зовсім інша картина піде, далі вже нам можна грати більш прагматично. Якщо ми знову втрачаємо очки, ну це, це вже буде зовсім інший сценарій, і тоді ми будемо говорити зовсім по-іншому. Тому, друзі, обов'язково доєднуйтесь, всіх буду чекати, разом підтримаємо збірну України тринадцятого жовтня ввечері. Таблиця перед поєдинком виглядає таким чином, що Україна зараз фаворит за друге місце. Якщо ми виграємо в Азербайджан, у нас буде сім залікових балів, в нас буде плюсова різниця та забитих та пропущених м'ячів, там з огляду на те, з яким рахунком наша збірна, звісно, виграє. Ісландія при реальному сценарії повинна програти Франції. Франція має в цьому поєдинку вирішити всі свої завдання.
з виходом до чемпіонату світу, щоб на листопад вони собі спокійнесенько приїхали і відіграли, можливо, там більш ротаційним складом. Це нам, до речі, в плюс, бо в листопаді проти французів у нас буде перший з ними поєдинок. Тому головне, щоб все пішло по реальному сценарію. Якщо все піде по непередбаченому сценарію, тобто, якщо Азербайджан, не дай Бог, нас знову бере очки, якщо Ісландія не програє Франції, то це вже буде зовсім інша картина, це вже ми будемо говорити після гри. На папері все має скластись так, що в нас буде сім залікових балів, в Ісландії залишиться три, і на листопад нам вистачить по факту нічиєї навіть проти Ісландії в останньому турі. Але поки що це тільки на папері. Давайте дочекаємося результату матчу Україна-Азербайджан, ну і, звісно, Ісландія-Франція. Коротко по кадровій ситуації в нашій збірній. Ну, стосовно там Циганкова, Зубкова, Тимчика того ж самого, ми вже обговорювали цю ситуацію в минулих відео. Тут все зрозуміло. Стосовно Судакова, він пошкодив плече, він вже покинув розташування збірної України, він точно з Азербайджаном не зіграє, він навіть в наступному матчі чемпіонату Португалії за Бенфіку може зіграти, там уже теж під питанням, тобто травма серйозна, як для збірної України. Плюс до того додається Єгор Ярмолюк, який під питанням. Да, він провів тренування перед Азербайджаном суботнє. Як буде там сьогодні, подивимося, в Ребров ввечері, можливо, на прес-конференції скаже більше. Я буду повідомляти про його слова на цій пресусі в TELEGRAM, туди підпишіться, тому що я записую до його прес-конференції це відео, тому туди доєднуйтеся. Але попередньо Ярмолюк, скоріш за все, не зіграє, ну, як мінімум, з основи в матчі проти Азербайджана. І це створює проблеми. Подивіться, у нас п'ять людей із цієї заявки офіційної випало просто. Циганков, Зубков, Судаков, Ярмолюк під питанням і Тимчик. І на місце цих людей викликані тільки два футболісти – Очеретько і Велетень. Плюс до того, не забувайте, що в нас правий фланг захисту гуляє. Там один Конопля, який на атаку прикольно, да, проти Азербайджана це нормально виглядатиме, скоріш за все. Але йому теж потрібна якісна рівноцінна заміна, тому що він не завжди встигає повертатися. А в нас нема правих захисників Михайличенка, ну ми бачимо, його поки не використовували в матчі з Ісландією. Подивимося, як це буде з Азербайджаном виглядати. Тому заявка, ну, у нас побита. Я сподіваюся, що на листопад будуть зроблені висновки з огляду на те, що не треба викликати проблемних травмованих футболістів у збірну. Просто не потрібно. Тому що вони і користі не, не дають, і іншим закривають дорогу в національну команду. Ще один момент, який я хотів би відмітити, це конкретно реакція Сергія Реброва на те, що його критикують. От після матчу проти Азербайджана він вийшов і сказав ось такі слова, цитую.
У нас триває війна, потрібно підтримувати один одного, підтримати свою збірну. Так, мене можуть хейтити і хейтять після кожної гри, навіть після перемоги над Бельгією хейтили. А чому ви так погано зіграли перший тайм? Це завжди так, на жаль, тому хочу звернутися до вболівальників. Ми зараз усі підтримуємо наші Зе Се У, але збірна – це теж Україна. У кожного вболівальника свої ідеї, вони розуміють, як грати, але ніколи не тренували. І те, що він говорив вже після матчу проти Ісландії, також про вболівальників, що буцімто у нас якесь не таке суспільство, а Ребров геній і в нашій збірні взагалі все, все прекрасно. Якби, не дай Боже, не було результату проти Ісландії, я не знаю, що б зараз сказали. Усі гравці, які вийшли, це все в нікуди. На жаль, зараз таке суспільство, таке сприйняття нашої збірної. Я сказав після Азербайджану, що ми всі підтримуємо наші збройні сили, але зараз зовсім інша історія з національною збірною. Якщо якась втрата очок, то все. Просто в мене таке враження, що Сергій Ребров живе в, якійсь, в якомусь своєму світі, в якійсь ілюзії, що збірна України, напевно, вже рік грає в прекрасний футбол, а вболівальники дураки просто так критикують е, гру нашої команди. Тому що Ребров не говорить про Євро, яка команда провалила. Ребров не говорить про Лігу націй, де збірна України також стартувала погано і, в принципі, не зайняла перше місце, будучи фаворитом. Ребров взагалі не бере до уваги те, що наша збірна коштує триста плюс мільйонів, а грає так, наче ми коштуємо менше ста. Тобто він з підбором виконавців триста мільйонів демонструє результати неприйнятні для підбору виконавців в нашій збірній. Тобто про це нічого, ні слова, те, що в нас нема стабільних результатів, те, що команда цілий рік грає в бозна-що в атаці, там аби як, насправді. На індивідуальній майстерності деяких футболістів інколи вилазимо, але на дистанції ми цього робити не можемо. Звісно, всі підтримують збірну України, але це не має бути просто сліпо в, роз... в рожевих окулярах. Це має бути конструктивно. Якщо команда грає погано, ми про це будемо говорити. Якщо команда грає добре, є результати, ну ніхто ж не буде хейтити збірну. Ну, ніхто ж не буде собі стріляти в коліно. Тобто тут уже я, чесно кажучи, не розумію самопозиції Реброва. Він намагається захищатись від того, що команда грає так собі, але те, що ми дали результат з Ісландією, це дійсно оверперформанс конкретних футболістів. Як сказав Калюжний, дуже влучно, до речі, після матчу, що перемогли Ісландію завдяки бажанню гравців. І це ключова фраза, яка, напевно, підкреслює все те, що відбулося в матчі проти якраз Ісландії. Ну і ось цей трансфермаркт, який не бреше, двісті дев'яносто два мільйони, конкретно цей підбір виконавців зараз коштує.
Звісно, тут більшості й немає футболістів, там і Судаков вже поїхав з цієї команди. До речі, Забарний піднявся в ціні, я чому і зайшов тут в список нашої збірної, бо він із сорока двох мільйонів вже перескочив п'ятдесят п'ять, тобто реально дуже сильно додав в вартості. Всі інші футболісти, ну бачите, Судаков випав, Ярмолюк теж показується на травмі, але має відновитися. Я сподіваюся, що він зіграє, але мені здається, що з основи навряд чи. Ну, по всім іншим гравцям тут змін ніяких не відбулося. Так само збірна Азербайджану, друзі. Тут, в принципі, в порівнянні з минулим протистоянням змін не, фактично немає. Тобто в них лідери – це кістяк гравців із Карабаха. Акунзада, також Бай... Байрамов. Я дивився, вже в ЗМІ гуляє інформація, що Шахтар цим крайнім захисником цікавиться. Він може зіграти, до речі, і зліва, і справа, може закрити любу позицію в захисті саме в, по краях, і ще й може навіть зіграти в деяких матчах вінгера. Тобто по типу Коноплі футболіст, доволі цікавий, двадцятичотирирічний. Ну і так само от Джафар Кулієв, це найдорожчі гравці цієї команди, ну і дійсно лідери цього колективу. Але в цілому якості тут мало. Вони беруть за рахунок організації, за рахунок масованого захисту, контратак стандартів. Це ні для кого не секрет. Тут за місяць змін ніяких глобальних не може бути. Тепер стосовно того, що відбулося за місяць. Так, як зіграв Азербайджан свій перший матч жовтневий проти Франції. Це було очікувано. Франція перемогла три нуль. Без шансів для Азербайджану. Ви подивіться на статистику взагалі по ударах, по, ну, по моментах це логічно. тридцять три удари в французів, два і чотири ікс джі. Фактично вісімдесят відсотків володіння м'ячем і тільки один удар по воротах у Азербайджана. Це була тотально організована оборона від азербайджанців. Вони тримались до останнього. Я віддам належне цій команді. Вони тупо сіли проти французів. Франція грала, ну, фактично основою. Вони грали чотири чотири два переважно. Так, перебудова була і чотири два три один. В атаці, звісно, трошки по-іншому. Але в цілому забити то змогли тільки на сорок п'ять плюс два. Азербайджан захищався в цьому матчі в п'ять чотири один схему. Інколи я навіть бачив в ряд просто п'ять п'ять футболістів. Тобто це був захист з п'яти захисників і п'ять півзахисників, коли нападник сідав до центральних півзахисників і тут масовано закривав просто центр. В них було завдання тупо відбитися. І це плюс-мінус працювало. Типу, ну, ми бачимо, вони тупо сиділи низьким блоком, Франція тиснула на їхній половині поля. Це виглядало як без шансів, але е, що сталося на сорок п'ять плюс два? Це те, чого ми хочемо і що ми хочемо бачити від збірної України. Індивідуальна майстерність. Так, я не хочу порівнювати Мбаппе з нашими футболістами, але саме Мбаппе зміг розкрити самотужки. Оце індивідуальна майстерність конкретно одного футболіста, яка далі перевертає хід зустрічі. Франція мучається всі сорок п'ять хвилин.
І тут в одному конкретному епізоді Мбаппе опускається до центру поля, отримує м'яч і просто йде на весь цей е, масований захист Азербайджана. Обігрує п'ятьох футболістів, передивіться цей епізод, п'ятьох футболістів, просто доходить в штрафний майданчик, там як тільки йому підіграв, тільки в один дотик зіграв, і далі Мбаппе вирішує вже епізод. Тобто обіграв трьох, четвертого і п'ятого, з-під п'ятого вже забиває гол. Ось що потрібно для того, щоб розкривати масований захист суперника. Індивідуальна майстерність. І ти обігрувати один в один. Хто в нашій збірній це може організувати? Покажіть мені цього футболіста, який може обіграти хоча б двох гравців. Я бачив проти Ісландії Миколенка, який зміг поперти як танк на двох футболістів і їх обіграти. Це може в теорії зробити Гуцуляк, але з такої динаміки, як Мбаппе, він цього робити не може. Наші нападники цього не роблять. Всі інші центральні півзахисники більше або назад передача, або десь вертикальна. Навряд чи вони це будуть робити. Одна людина була, Михайло Мудрик, але ми вже про нього якось і забуваємо потрошку. І прикро, знаєте, тому що цей футболіст тут в конкретно цьому матчі міг би дуже допомогти збірній України. Таких футболістів у нас, на, на жаль, у нас нема. Тому доводиться просто або комбінаційною грою конкретних футболістів розкривати захист. Що, до речі, Франція далі зробила. За рахунок того ж Мбаппе він асист зробив, з подачі забили. І другий гол також е- був з подачі. Тобто перша подача на Рабьо, друга подача була на Тойвана, до речі, який вийшов з запасу і забив гол. І Франція виграла три нуль. Але хто дав імпульс французам і взагалі хто розкрив захист? Кіліан Мбаппе, який може це робити. В нас Кіліана Мбаппе, на жаль, нема. І хоча б приблизно футболіста, який може робити те, що зробив Мбаппе з оцим масованим захистом, я б його назвав в п'ять в п'ять. п'ять захисників і п'ять півзахисників. Е, тому тут, ну, якби без шансів реально було для Азербайджана. Орієнтовний склад від мене на матч проти Азербайджану виглядає таким чином, друзі. Ну, перше, в захисті, я думаю, змін у нас не буде, тому що центральних захисників нормальних, які можуть замінити Матвієнка і Забарного, нема. Матвієнко зіграв поганий матч проти Ісландії. З-під нього там фактично два м'ячі було забито. Я вважаю, так, ну він дав це зробити як мінімум. Але Сваток, Бондар, чи готові ці два футболісти е, повноцінно замінити Матвієнка? Я думаю, ні. Плюс до того, Матвієнко, да, при захисті є проблеми, але це захисник більше для просування. Тому тут скіли проти Азербайджана, конкретно його, можуть бути е, доречні. Тому реально варіантів не, немає. Михайличенко один на дві позиції, також ним закривати. Миколенко це залізобетонний основний. Конопля, ну навряд чи Михайличенко зможе там зіграти Конопля також в атаці. Тому тут би я нічого не чіпав. Можливо, голкіпера, до речі, я от думав. Можливо, Різника поставити на цей поєдинок. Як ви на це дивитесь взагалі? Тому що, ну, в принципі, Трубін припустився помилки, коли ісландці забивали в ближній. І в конкуренцію, я вважаю, можна було б поставити. Тим більше, ну, блін, три голкіпери для чого ми викликаємо? Правильно, тим більше тут, скоріш за все, в Азербайджана багато моментів і не буде.
Можливо, ротація хіба в цій позиції ланки захисту потрібна. Якщо брати центр поля, я дуже хочу вірити в те, що Ярмолюк зможе зіграти. От якщо Ребров на прес-конференції підтвердить, що Ярмолюк зможе зіграти хоча б один тайм, а якщо повноцінно, то це взагалі супер, то я бачу основу Калюжний, Малиновський, Ярмолюк. Це було б дуже сильно. Насправді, якщо Ярмолюк не зможе зіграти, то, скоріш за все, ми побачимо Калюжний в опорці. Йому бекап Бражко, ну, тому що він є, як мінімум, в заявці, його потрібно враховувати. Малиновський, його фантастичний матч проти Ісландії, він має бути основним. Бондаренко, як йому в заміну. І Очеретько вище. Не Шапаренко, тому що Шапаренко і боротьбу всю програв з Ісландією, і взагалі ніякого профіту атак, атаці не давав. Все назад, все якось, ну, дуже повільно і слабо було від цього футболіста. Тому розраховував би я тут за, е, на Очеретька. Але знову ж таки, якщо є Ярмолюк здоровий, якщо він може зіграти хоча б тайм, треба його використовувати сто відсотків. І в атаці, ну, я бачу також фактично ту саму картину, е, яку я хотів і бачити, до речі, проти Ісландії, але сталося так, що Ребров знову Судакова зліва поставив. Е, То Волошин дуже здорово вийшов проти ісландців з заміни. Я вважаю, він заслужив вийти з основного складу. Зліва, справа, це інше. Це вже як вирішить Ребров, він може бути ефективним з обох флангів, але насправді зліва, я думаю, виглядатиме органічно. Знову ж таки, щоб у нас був баланс на флангах. Один технічний справа, інший зліва більш швидкий, тобто на який може зіграти на просторі, тому що, ну, я думаю, що один-два моменти в матчі у нас буде, де ми зможемо, ну, хоча б зловити контратаку в контратаці Азербайджан. Я сподіваюся, там десь при стандарті вони будуть у нас виконувати чи ще щось. У нас будуть такі моменти. І Волошина треба буде використати, тому що динамічного футболіста в нашій команді немає. Один Волошин це може демонструвати. Ну, на вістрі атаки я вважаю, що має грати Довбик, тому що Ванат, по-перше, з Ісландією не вразив. У нього був момент, де він не влучив по м'ячу, і загалом він теж програвав багато боротьби. Тут теж буде багато боротьби. Масований захист. Я думаю, його розкрити буде важко комбінацією, тому будуть подачі. Е, з огляду на досвід першої гри проти Азербайджана, де грав якраз Ванат з основи, це виглядало також так собі. Тому що Владислав Ванат, ну, теж зіграв матч слабенький. Я думаю, Довбик якраз під цей поєдинок має вийти. Тим більше, я от звернув увагу проти Ісландії, як Довбик з'явився на полі, на нього почали вішати, і це давало якусь певну ефективність, тому що почалися скидки в зону підбору, і почалися от звідти у нас забиті м'ячі якраз після подач. Як Конопля тоді подав, ми відразу забили. Тому я вважаю, що Артем Довбик зараз має вийти на Азербайджан в основному складі, тому що це сила в штрафному майданчику, як мінімум, нашого суперника. І прогноз на цей поєдинок, друзі, він насправді не може бути іншим, окрім як спрогнозувати перемогу збірної України, тому що якщо ми не отримаємо тут перемогу, вболівальники не зрозуміють, і загалом буде зрозуміло, що Сергій Ребров, ну, ще раз підтвердить, от за цей рік, ще вкотре підтвердить, що він не побудував нічого, ніякої гри в атаці.
нашої збірної України. Тому що зверніть увагу, як Азербайджан грав а, проти Ісландії п'ять нуль, як Азербайджан грав проти Франції три нуль, також з одним ударом по воротам, тобто взагалі без шансів. Як вони зіграли з нами? Вони нам забили гол, зіграли з нами в нічю. Це говорить про те, що у нас проблем більше, ніж у наших там, да, суперників по групі. Що ми, вони вміють розкривати захист Азербайджана масований. Це буде п'ять чотири один, чи це буде п'ять три два, неважливо. Вони все одно будуть в це грати. Вони не змінять свою стратегію, скоріш за все. Я не думаю, <laughs> що вони попруть, як ісландці, нас пресингувати, заберуть у нас м'яч, у них просто нема таких футболістів. І вони цьому е, поки не навчені. Тому е, ми, скоріш за все, будемо грати в свій футбол, в тримання м'яча. І це вже буде зовсім інша гра, ніж проти Ісландії. Я тут прогнозую мінімальну перемогу нашої збірної. Я на це розраховую, мені хотілося побачити цю перемогу. Я думаю, що це буде один нуль. Тобто навряд чи ми зможемо, як Ісландія, розгромити п'ять нуль азербайджанців. Це раз, тому що там хоча б команда знає, що вона робить в атаці. Ми не знаємо, що ми робимо в атаці, ми робимо якісь хаотичні речі, але інколи це заходить, інколи ні. І от якраз інколи ні сталося проти Азербайджана в першому поєдинку. Тому в цьому матчі вийде на перший план, звісно, наші помилки індивідуальні. Якщо їх не буде, Азербайджан нас не заб'є. Інше питання, чи заб'ємо ми Азербайджану, чи розкриємо ми їхній захист. У нас нема Мбаппе, який зможе обіграти п'ять людей, зайти в штрафний майданчик і забити гол. На жаль, нема. Але у нас все одно є індивідуально сильні футболісти. В цей склад додався Миколенко, який може обігрувати, який не боїться це робити, який вміє непогані кроси в штрафний майданчик заводити. Так само є Конопля, який вміє робити ці подачі. Є Артем Довбик, на якого варто грати, і він вміє грати головою, вміє завершувати такі епізоди в боротьбі. Тобто стандарти, подачі, індивідуальна майстерність футболістів. Плюс до того в нас з'явився такий фактор, як Руслан Малиновський. Це дальні удари. Якого цього фактору не було з Азербайджаном, не було е, з Францією. Да? Дуже важливо було мати такого футболіста, який може жахнути з штрафного удару, наприклад, з тридцяти метрів. Просто, з, якщо дадуть пробити, якщо буде простір для удару, він може це робити. Він не боїться це робити, він бере на це відповідальність. Плюс до того ми побачили Очеретько, Калюжний також а, вміють використовувати цю зону підбору, в зону чотирнадцяту, де якщо опиняється простір для удару, ми це будемо робити. Тобто, можливо, нам варто грати на подачі і насичувати якраз зону підбору футболістам, які вміють бити, і грати саме в це. Як ми зіграли проти Ісландії плюс-мінус, просто тут буде дійсно інша гра. Я сподіваюся, що свій момент ми десь знайдемо, тому що наша команда майстерніша. В принципі, я побачив бажання от деяких футболістів окремих в збірній України, особливо ті, які новенькі, можна сказати, приїхали, бажання битись за цю збірну, бажання досягати позитивного результату. А іншого результату ми тут і не чекаємо.
Тому, тому тільки один нуль від мене прогноз. Друзі, мені цікава буде ваша думка в коментарях почути. Як ви вважаєте, чи збірна зможе розгромити Азербайджан, чи ми взагалі зможемо виграти цей поєдинок? Ну і далі в нас залишиться вже матчі листопада. Той сценарій, коли ми втрачаємо очки проти Азербайджана, я поки в цьому відео розглядати не хочу. Якщо він станеться, ми його обговоримо вже в огляді. Після гри, як завжди, у нас по традиції огляди після матчів виходять, тому дивіться. До речі, огляд на матч проти Ісландії, перегляньте, хто його не бачив, доволі емоційно, ми розібрали всі голи. Чому так сталося, як так сталося, там то теж ми все це розбирали, тому перегляньте обов'язково. Я з оптимізмом дивлюся на матч проти Азербайджана, друзі, нам потрібна ця перемога, збірній вона потрібна футболістам, всім вболівальникам. В принципі, на листопад є позитив. Він може бути тільки в випадку перемоги над Азербайджаном. Давайте вірити в це. Тому всіх запрошую на стрім, друзі. О двадцять першій п'ятнадцять орієнтовно стартую, вболіваємо за наших. І сподіваємося, що на листопад вже вийдемо з таким більш піднятим настроєм, і це буде останній бій, насправді, для команди Сергія Реброва. Тому на цьому в мене все. Бажаю вам гарного перегляду цього поєдинку. Долучайтесь також до TELEGRAM-каналу, там більше додаткового контенту і конкретно по відео, там стрімам, коли у нас вони виходять, і, звісно, по збірній, по У П Л, по Єврокубках, все там додатково я даю вам інформацію, комунікую з вами теж, відповідаю на запитання, якщо такі є. Тому туди долучайтеся для того, щоб нічого не пропустити. Під кінець поставте лайк, підпишіться на канал, чекаємо матч Україна-Азербайджан. Всім до нових зустрічей.